Нам ще буде весело, але вже точно не буде соромно. Колишній головнокомандувач Зе Ес У, а нині посол України у Великій Британії, прокоментував статтю Wall Street Journal про його причетність до підриву північних потоків. Видання із посиланням на власні джерела стверджує, що група українських військових діяла саме під керівництвом Валерія Залужного. Одного із підозрюваних затримали тридцятого вересня в Польщі. Втім, тамтешня Феміда постановила не екстрадувати Володимира Журавльова до Німеччини, аргументуючи це тим, що Україна має право на самооборону від Росії, зокрема й шляхом атак на економічну інфраструктуру ворога. І ще одного громадянина України Сергія Кузнєцова, якого підозрюють у справі, арештували в Італії. До грудня італійські судді вирішуватимуть, чи екстрадувати чоловіка на вимогу німецької прокуратури до Гамбурга. Захист уже подав апеляцію і чекає на відповідь, а сам Кузнєцов оголосив голодування із тридцять першого жовтня. Уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець каже, що стан здоров'я чоловіка критичний. Тим часом для самої Німеччини є ризик загострити відносини з Україною у зв'язку із цією справою. Надто на тлі того, що Берлін є найбільшим фінансовим донором військової допомоги Києву. А вже зараз серед опозиції є заклики припинити цю допомогу через ймовірну причетність до підриву північних потоків. Хоча в оточенні німецького канцлера Фрідріха Мерца вважають, що зможуть подолати цей спротив.
Darüber gesprochen worden und Ausnahmegenehmigung, wobei es